Дорослі джинсові шорти відомих брендів з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик, підгорнуті, взаді також присутні карманчики тридцять шостого розміру. Також з карманчиками, застібається на блискавку та гудзик. Ззаді присутні карманчики. Розмір двадцять шостий. Карманчики застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики підгорнуті. Розмір двадцять сьомий. З карманчиками застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір двадцять восьмий. Подовжені шортики з карманчиками застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір двадцять шостий. З карманчиками застібається на блискавку та гудзик. Спереду присутні ось такі потертості. Ззаді також на карманчику є потертості. Розмір тридцять другий. Подовжені шортики з карманчиками застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять четвертий. Така моделька вже була в розмірі двадцять шість. З карманчиками, блискавка та гудзик, присутні потертості. Ззаді також карманчики, краї не оброблені. Розмір S.